Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні хочу показати вам свіженький комбайн, який приїхав до нас. Claas Dominator 56 з жаткою 3 метри чистого захвату, з двигуном Perkins на 80 кінських сил. Комбайн приїхав до нас з Німеччини в досить пристойному стані на свій вік. Бачимо, як виглядає шнек, ще присутня фарба на шнеку, коса, оригінальні сегменти, практично нові. Також в комплекті є, бачимо, запасна коса. Комбайн весь в оригінальній фарбі, не ржавий, не гнилий, резина в доброму стані, залишок процентів 70, без тріщин, без порізів, одинакова як з лівої, так і з правої сторони. Також на комбайні встановлений гідравлічний варіатор обертів барабана, що є досить зручно. Можна під любу культуру підрегулювати барабан, не виходячи з кабіни, з робочого місця гідравлікою. Елеватори все ціленьке, без слідів реставрації, бачимо, відблискують. Комбайн не полірований, не фарбований, повторюся, в дуже і дуже класному стані. Запрошуємо на огляд, переконатися в цьому, покажемо все, розкажемо. Бачимо бак ціленький, все ціле. Всі паси на комбайні оригінальні. Так він виглядає з правої сторони. Можемо додатково встановити кабіну, якщо буде потрібно. Знайдемо, яку будете хотіти кабіну, встановимо або додамо з комбайном. Так він виглядає, комбайн не полірований. Зараз йдемо ближче до решетного стану, покажу, в якому стані решета, як він виглядає всередині. Тоді заглянемо на елеватори. Бачимо, балка все ціленьке, не ржаве, не варене. Виглядають решета, регулюється верхнє, нижнє решето, без люзів якихось чи слідів реставрування. В чому є великий плюс даного комбайна, це його довга решетна база. Дуже довгий в нього грохот, те саме решето, все регулюється. Мінімальні втрати за комбайном. Бачимо, все регулюється. Те саме ущільнення, всі ущільнення присутні. Фарба так витерта, всі салінблоки на скатній досці чи на решетному стані, нічого не розбите, клавіші не ржаві.
Зараз одразу подивимося, як виглядає елеватори, точніше зірки, ланцюги елеваторів. Колосовий. Можете подивитися, в якому стані, це ще оригінальні лопатки на ньому. Шнек ще у фарбі, зірка абсолютно без слідів зношення, що відповідає напрацюванню даного комбайна. На даний момент комбайн не потребує суттєвих вкладень, мінімально обслужити, замінити масла, фільтра. Комбайн також обладнаний оригінальною січкарнею на рухомих ножах, січкарня не поварена, не потріскана. Подивимося, в якому стані ножі. Ножі трішки підношені, але вони ще й оригінальні. Бачимо вал січкарні в фарбі. Тут все ціленьке, присутній датчик аварійності січкарні, що зупиняється січкарня, буде видно. Тут можемо побачити наліпку, в якому регіоні був комбайн у Німеччині. Можливо, комусь буде цікаво. Так він виглядає з іншої сторони. Дуже гарно має фарбу. Ззовні, так само всередині. Зберігався під накриттям, не вигорівший. Зараз відкрию щиток, подивимося, як він виглядає під щитком з лівої сторони. Тут також все в рідній фарбі, нічого не варилося, не реставрувалося. Варіатори не розбиті, паси всі оригінальні, класовські, немає таких, що потрібно було замінювати. Так виглядає ремінь на вітер. В такому стані пас приводу решетного стану, не потрісканий, не припаляний, оригінальний, який ще прослужить багато років. Комбайн на варіаторі. Гідроходів не було на даних моделях ніколи. Шини бачимо з іншої сторони, передні. У дуже-дуже хорошому стані, без тріщин, без порізів. Такий комбайник. Зараз піднімемося, подивимося на жатку, тоді піднімемося вгору, запустимо двигун. Жатка, повторюся, 3 метри чистої коси. 3,05, якщо бути точним. Піднімемося вгору до робочого місця.
Так, витерті педалі. І по напрацюванні. Бачимо 2396 мотогодин. Це його рідні мотогодини. Подивимося, як виглядає двигун. Двигун Perkins, 80 кінських сил. Ось так виглядає двигун. Бачимо, він абсолютно весь в фарбі оригінальній, що свідчить також про напрацювання даного комбайна. Все сухенько, все ціле, нічого не знімалося, нічого не відкручувалося. Всі ущільнення присутні, шумоізоляція, це все оригінал. Зараз запущу двигун, переконаєтесь, як він працює. Абсолютно відсутні якісь сліди диму. Запускається дуже, дуже легко, незважаючи на сьогоднішню погоду. Легенький морозець у нас. Комбайн не прогрівався сильно, просто завели, виїхали з ангару на вулицю, щоб вам показати, як працює двигун, як він виглядає, щоб було все гарно видно. Абсолютно відсутні сліди диму, рівномірна робота двигуна. Підіймуся ближче, покажу. Близько, не знаю, чи передає камера звук, але двигун просто шепче, аж хочеться слухати роботу такого двигуна. Дуже хороші двигуни ці Перкінси, на багатьох комбайнах вони стоять, гарно себе зарекомендували. Бюджетні в обслуговуванні, надійні, економні. Які встановлювалися двигуни на домінаторах 48, 58, на менших, на компактах, на консулах. Одні з найвдаліших двигунів компанії Claas. Ось такий комбайник. Зараз добавлю ще декілька фотографій, можливо, щось забув показати. Так він виглядає. Ось додаткові фотографії, як виглядає шнек в бункері, як виглядає сам бункер. Бачимо, фарба абсолютно не витерта і паз варіатора. Ось такий получився відеоогляд у нас. Нагадаю, що в нас великий вибір інших комбайнів в наявності. За кордоном також маємо куплені комбайни. З останніх надходжень то мають бути в нас меркатори, більш бюджетніші, 50-й, 60-й, Claas Консул. Нагадую, що працює наш сайт, заходьте, відвідуйте, там багато додаткової інформації, можна порівнювати різні комбайни по характеристиках. Дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал.